Величезний <clears throat> всім привіт! Вітаю вас на каналі. І хочу вам показати останній день акційних продуктів в магазині АТБ. Хто ще не встиг купити по акції, ще у вас є можливість. Буду показувати самі найкращі знижки. І дякую вам за вподобайки та за ваші коментарі. Квасоля «Своя лінія» 37,90 460 грам. І квасоля «Своя лінія» в томатному соусі 40 гривень, також 460 грамів. В акції соус від Торчин шаурма 20 гривень 90 копійок. 22 гривні соус від Густо Маргарита. В акції соєвий соус 200 грамів 44 гривні. А ось великий соєвий соус 500 грамів можна придбати за 47 гривень. Соус від Густо Карбонара 23,40. Зараз в магазині АТБ дуже хороші ціни на приправи від «Своя лінія». В акції приправа від «Розумний вибір» овочева універсальна 80 грамів. До сих пір не знаю, що це таке. Ну, написано пластівці дріжджові, неактивні, сирно-горіхові. Що ж це воно таке? Це, мабуть, на салат? Да, на салат посипати, на макарон і можна навіть додати до зубки. Насіння кунжуту 27,40, 125 грамів. Насіння льону 100 грамів. В акції зараз приправа від Ріва 12 овочів та трав 80 грамів 18,30. Приправа карі 8,70. Приправа до картоплі 8,20. Приправа для плову також 8,20. Приправа до шашлику 8,20. До м'яса та до курки від «Своя лінія» також 8 гривень 20 копійок. Приправа від Торчин 10 овочів 60 грамів 19,50. І ось таку велику від «Своя лінія» 12 овочів та трав 150 грамів можна придбати за 25 гривень майже. Чорний перець мелений 60 грамів 17,50. Так, далі в нас поличка з майонезами та майонезними соусами. Від Торчин майонез європейський 520 грамів, зараз 63 гривні. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на майонез Провансаль, подушка від Щедро, вага 300 грамів зі знижкою 40% 25 гривень.
Від Королівський смак 300 грамів 37,90. Майонез від Оліс столовий 300 грамів 33,80. А майонезний соус можна придбати за 30 гривень. Велика упаковка майонезного соусу від Гуляйполе 550 грамів 40 гривень. Та майонез традиційний Гуляйполе 300 грамів 36 гривень. Цей майонез також зараз вигідно придбати зі знижкою 40%. Тут вага 400 грамів і його ціна 31 гривня. Майже 80 гривень коштує ось така ковбаска варена першого сорту з м'яса птиці 500 грамів 80 гривень. Зі знижкою 40% ковбаска до пюрешки 60 грамів варена, 500 грамів 60 гривень. Ковбаска варена м'ясна, своя лінія. Так, першого сорту 400 грамів і ціна 72 гривні 60 копійок. Як я кажу, чарівна поличка сьогодні тішить. Сьогодні можна купити ковбаски зі знижкою 50%. Ще раз нагадую, що це термін придатності не закінчився, а термін придатності закінчується. Ось таку ковбаса Добров елітна по 13,80 можна придбати. Ну, в принципі, це в кожному АТБ по-різному, так що я думаю, що це не варто цю поличку вам показувати, але ціна дуже хороша. От від Добров шинка рубана 21 гривня. Ну, ось ці самі найвигідніші зараз придбати в акції ковбаски. Всі питають, чому я говорю на оцю ковбаску для вегетаріанців від «Розумний вибір». Ну, тому що тут написано виріб фаршевий. <laughs> Я не знаю, чи тут є м'ясо. <laughs> Тому так я її з такою, знаєте, шуткою, з таким жартом говорю завжди. 38,50, тут паличка 420 грам, зараз також зі знижкою 36%. Бачу, молодь часто купує ось такі ковбаски, вони зараз зі знижкою 25%, 60 грамів, 39,50. І ось такі також зараз зі знижкою 25%, 39,50 з м'ясом птиці. Ковбаска від «Своя лінія», єврейська. Вага йде, ціна йде за 100 грамів, 41 гривня. Від «Своя лінія» салямі баварська, також ціна йде за 100 грамів, зараз зі знижкою 40%. Зверніть увагу, крабові палички охолоджені, водний світ вагою 250 грамів і тільки в АТБ 30 грам додатково, я так зрозумів, да? В акції від «Водний світ» ікра мойви, вага 160 грамів, майже 44 гривні. Так, що це за крабові палички, я не знаю. Крабстік Made in Європа, адміральські. Вага 250 грамів, 73 гривні.
В акції ось така ікра Норвен атлантичних риб з кальмаром в соусі. Вага 160 грамів, 51 гривня. Так, я бачу, розкуповують креветочну пасту з авокадо. Я ніколи не купував, не знаю, від Веладіс. Від Веладіс ікра тріски пате. Вага тут 100 грамів і ціна зараз 43,60. Так, ну рибка, форель слабосолена, 180 грамів. Ось таку можна придбати також зараз зі знижкою. Форель слабосолена, 120 грамів, 156 гривень, без шкірки йде. Форель Норвен, 240 грамів. На шкірі 263 гривні майже. Так, в акції ось такі полтавські яйця, 10 штук, я їх купував, вони мені дуже подобаються. Розмір величезні, величезні. 51 гривня 40 копійок. Так, ну такі, як я кажу, в рознобій 4,65. Для пухнастиків Віскас пауч пакет 14,20. Фелікс пауч пакет 15,70. Шелма майже 16 гривень, але це якісний корм для ваших пухнастиків. Ось такий сухий корм Шелма можна придбати за 180 гривень, вага 750 грамів. В акції консерва Кетенгоф з рибою та яловичиною 31 гривня 60 копійок. Корм для песиків консерва кіло 240, 70 гривень. Ось така новинка з'явилась. Корм від «Своя лінія» для пухнастиків вагою 185 грамів і ціна його 30 гривень. Це також новинка, корм від «Розумний вибір» для котів з м'ясом курячим 120 грамів 11,30. І ось такий корм від «Розумний вибір» 100 грамів можна придбати за 11 гривень. Дивіться, розкуповують оцей сир, бачите, твердий. Я завжди думаю, от якщо я не купую оцей продукт, то значить його і ніхто не купує. Ні, купують люди. 60 гривень, 100 грамів. Пам'ятаю, я зайшов на початку, було все заповнене. Всі упаковки стояли повні, а зараз, бачу, розкупили. І ось такий сир твердий, 106 гривень, тут 180 грамів. В акції ось такі сирні трикутнички, 8 порцій.
Таку закуску вперше бачу. Ну як, пікнік я знаю, але ось так зі смаком баварськими ковбасками вперше бачу. Так, добре, тут щось розібрали, щось купили. Ходіть далі. Ну і сирочки «Дружба» плавлені зараз по 12,80. Вершковий та «Дружба» від своєї лінії. Від Пирятин. Сир твердий, вага 160 грамів, 53,50. Розкупили весь вершковий сир «Ферма» 160 грамів, 50 гривень. Ну і зараз в акції в АТБ усі сири від Комо. Тут є кантрі, Голландія. 160 грамів всі йдуть і плестерками 52 гривні будь-який. Безлактозні вершки. Сметана безлактозна. В акції сирний продукт від Тульчинка Піцерелла. Да, це ж сирний продукт. 50 гривень. Моцарелла, золотий резерв 54,40. Хто полюбляє кефір від Галичина 2,5% жирності, 870 грамів, майже 33 гривні. Хочу сказати, що на сьогоднішній день оця сметана мені сама найкраща від своєї лінії. Є 15%, є 20% жирності. Сир український, 9% жирності. І бачу, також розкуповують оцей 5% жирності, 41,50. Ось така новинка з'явилась в АТБ. Вершки «Біла лінія», 10% жирності. В акції вершки від Галичина, 15% жирності, вагою 500 грамів. В акції йогурт Галичина, лісові ягоди, вагою 870 грамів, 55,80. А ось йогурт від своєї лінії можна придбати трішки дешевше. Тому що тут, мабуть, 800 грамів, не знаю, 42 гривні 50 копійок. Чудо, чудне, диво, дивне. Сирок з полуницею 200 грамів, 22 гривні 90 копійок. Скажіть, а як пити оцей Актімель? Це ж не то, що там, знаєте, от захотів, купив собі одну пляшечку і випив. Це, мабуть, треба ж пити декілька тижнів по одній пляшечці, вдень чи ввечір. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Вони зараз в акції по 14,90. Я колись їх купував і часто пив, коли вони були ще по 9,90. Ось. Але я не знаю, як їх пити.
Ну як, я знаю, як їх пити, відкрив і п'єш, але як, треба якийсь там курс пройти чи що? Чи це просто реклама якась? Ну що, закінчились акції на цукерки, сподіваюсь, всі задоволені цими акціями, були дуже хороші знижки. Лишились ось ці, як я кажу, галяретка в шоколаді. Апельсин, до речі, тут 190 грам, велика вага, та оця чері, черешня. Хто пам'ятає, була дегустація ось цих цукерок 200 грамів. Дуже смачні, вони дійсно дуже смачні. Тут вага 200 грамів. Зараз вони вже по 121 гривні, а я купував за 109. Буквально тиждень назад. Льоля Полякова, ці теж непогані. Ой, дивіться, зараз хто має карту АТБ по 20 лютого може придбати ось ці цукерки за 110,90. Це також хороша ціна для власників карти АТБ. 300 грамів. Ну, хороша, я вам скажу, ціна. Я не знаю, чи є якісь цукерки на вагу в акції. Є, бачу, хороша. Я показую ж самою хорошою знижкою. А золота лілія, хто полюбляє, за 100 грам 13,60. Так, і, здається, ще якісь мають бути. Якщо я не помиляюсь. Ні. З червоними цінниками є багато, але це такі, знаєте, 10%. Все, немає, тільки золота лілія. Зато шоколаду багато зараз зі знижкою. Шоколад корону, молочний та чорний шоколад, зараз можна придбати за 22 гривні 90 копійок. В акції ось такий світоч. Трюфель десерт 34,30. Хто полюбляє Міленіум, ось таку плитку мигдаль та карамель та мигдаль та кокос 100 грамів 30 гривень. Дуже хороша зараз ціна, хто полюбляє такий чоколад. Ось цей від Міленіум дуже смачний. Це йде справжній класний шоколад такий. Брют. Ну, оце такі, знаєте, вже гіркий-гіркий, 99%. Я хочу спробувати оці рулетики, чи вони смачні. Взяти спробувати 77 гривень. Я знаю, що вони не вартують цих грошей. Хімія. Ці вафельки смачні мото, але тут 30 грам, <laughs> 10 гривень. В АТБ з'явився вже Артек від Світоч, класичний. Артек від своєї лінії можна придбати за 31 гривню. Не забудьте за смачну хімію Мівіна.
В акції олія від Щедрий дар, зараз зі знижкою 725 грамів 43,80. Олію Стожар можна придбати за 45 гривень 850 грамів. Не забудьте за гречану крупу, ціна дуже хороша, кілограм 22 гривні 60 копійок. Хто п'є чай з пакетиків, можна зараз придбати, дуже хороша знижка на Піквік. Зелений 20 пакетів 28,50. Чорний пакетований 34,60. І також є мій улюблений з бергамотом за 34,60, також 20 пакетів. Ну і також є багато дуже фруктових чаїв зі знижкою. Також 20 пакетів 34,60. А 25, так, і 5, 30 пакетів. 1001 ніч, чорний та зелений. Та чорний з бергамотом Мономах, 45 пакетів, 45 гривень майже. Також є заварка Мономах, 80 гривень, 80 грам 40 гривень 30 копійок і чорний з бергамотом 57,80. Кавомани. Так, для власників карти АТБ, мабуть, да? Да. Для власників карти АТБ карт Нуар вагою 140 грамів можна придбати за 175 гривень. Якобс у склі Монарх. Тут вага 190 грамів. Ну, бачу також для власників карти АТБ 134 гривні. Це 95 грамів. А я думав, що це велика. По такій хорошій ціні. <laughs> А 95 грамів ось така у склі для власників карти АТБ 133,90. До речі, розкупили каву зі Львова. Зелена традиційна 70. І ірландський крем, от одна залишилась 85 гривень. Це в зернах 500 грамів арабіка. Ну, дуже хороша ціна на Кока-Колу, 2 літри 33,90. Не забути за сардину, Рига Голд, дуже хороша. Я такі шпроти не брав, треба взяти на дегустацію обов'язково, відкрити, спробувати.
Може, навіть візьму, спробуємо на дегустації з вами, відкриємо пару баночок шпротів. Це шпроти в оливковій олії від Riga Gold. Щоб знати, які добрі. Не забудьте за масло Комо, дуже смачне, дійсно дуже смачне, 180 грамів, 73%, нічого, що безлактозне. Ну що, я бачу, що розкуповують оці акси, дезодоранти чоловічі. Вони зараз по 70 гривень. Бачите, вийшов на двір і забув, що ще я пропустив пасту Лакалут з надзвичайно хорошою знижкою 40%. Тут є Лакалут мультизахист і Лакалут Актив. Ось, по 66,90 та 64,50. Ну і, звичайно, дитяча Лакалут 37,90. Також зверніть увагу, це дуже-дуже хороша ціна на цю зубну пасту. Зверніть увагу, Гелекс мило 560 грамів, антибактеріальне. Хто має карту, зараз може придбати по 20 включно лютого за 26,90. Теж бачу, дуже хороша знижка, майже 50%. Але я знаю, що їх три види має бути, правда ж? Оцих шампунів, ну добре. А оці шампуні зараз для щоденного догляду, для жирного волосся з олією льону, з олією жита, вагою, скільки тут вага йде, 400 грамів. Той, хто має карту, зараз може придбати зі знижкою 50% 33 гривні, майже 50%. А так він 60. Так що зверніть увагу також. Зі знижкою гель для миття посуду Біо. Тут 500 грамів 22 гривні. А порошок Савекс можна придбати за 239 гривень. Вага йде 3 кілограми. 239 гривень. Дуже хороша акція зараз. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Сподіваюсь, у вас все гаразд.